Вы народ услышьте, услышьте народ.
В редакцию телеканала обратились жители сел Виноградное и Приморское. Уже на протяжении нескольких лет не решались вопросы качества дорог и малого количества общественного транспорта. Чтобы решить насущные вопросы, жители собрались возле сельского совета.
Если у вас даже автобусы не ходят. Ребенку надо... Да там не дозвонишься.
Вы народ услышьте, услышьте народ.
Каждый выезд в город из Приморского у Ольги уже давно не ассоциируется с комфортом. Дороги в плохом состоянии, а общественный транспорт доступен не всегда. За такси, признается женщина, водители просят немалые деньги.
Автобусы пять раз в день. В одну сторону пять раз в день, в другую сторону. Дорога вообще убитая абсолютно, автобусы очень часто ломаются. И, соответственно, выехать, ну, куда-то в город, например, купить одежду ребенку, те же самые какие-то лекарства. Ну, на такси только. Такси сюда очень дорого берут, потому что они так едут, таксисты говорят, у вас тут дорога убитая, платите три тысячи.
Жители сразу двух сел требуют решения проблем.
Пешком от дома до райисполкома Орджоникидзевского мне идти сорок минут. Если молодому, тридцать минут. До пенсионного фонда столько же. А в Новоазовск мне, чтобы доехать, это надо потерять часа три, если это, и назад столько же, и заплатить очень много денег.
Жильцы дома по улице Энергетическая уже четыре месяца страдают от бесконечных порывов канализации. Говорят, заменить бы трубу, да вот в наличии ее нет.
Дома три. Воняем, воняет канализацией, и мы вот этим дышим. Вакуумной машины нет, трактора нет, людей нет.
Заместитель начальника ЖКХ устранять порывы физически некому, а их, к слову, очень много. Канализация течет, затапливая подвалы. Профилактические работы коммунальщики выполнить не в силе. Ведутся они только в аварийном режиме.
Из шести человек наружной канализации блин, мы имеем блин, два человека, ни одного мастера. По внутренней канализации мы имеем из четырех человек мы имеем одного. Нет специализированной техники, нету у нас блин, на данный момент ни вакуумной машины, ни водителя на трактор, ни трактора.
Нас тут собралось совсем вот немного, скажем так. Одна треть операторов котельных, ВЗУ, работников ЖКХ, теплосеть, ДНС. Нам не платят в который раз уже заработную плату. Ужасные условия труда. Мы просим вас обратить свое внимание на наш город, который развалился целиком и полностью. Мы тонем в канализации. Отопительный сезон будет просто сорван. Замерзнут люди. Не говоря уже о том, что мы все уволимся и уйдем. Эти котельные уже никогда в жизни никто не запустит.
Люди, которые отработали по тридцать лет, собираются писать на увольнение. Новых операторов нету, зарплаты очень маленькие, мизерные. Большие котельные, которые у нас в городском округе Чехова, находятся в, в очень ужасном состоянии. На оператора туда работать никто не идет.
Как бы канализация у нас течет по всем. Канализация у нас тоже не работает. КНСки, КНСки у нас э, тоже находятся в плачевном состоянии. Все находится в аварийном состоянии. Окружной город Чехов находится сейчас в ватническом состоянии полностью.
Администрация наша Чеховского округа городского и города Чехова не принимает абсолютно никаких мер, чтобы устранить это все. Они пишут отписки, что у нас котельные готовы к запуску. Да ни одна котельная у нас не готова к запуску к отопительному сезону. Ни единая. Даже если их запустят, они все накроются медным тазом, позалетают, позалетают на воздух. Администрацию не пускают. Разговаривать с нами не хотят, зарплату нам не платят, за людей нас вообще здесь не считают.
Президент України Володимир Зеленський вперше прокоментував ситуацію у Вугледарі. За його словами, вихід Збройних сил України з міста був правильним кроком, аби зберегти життя українських військових. Про це він заявив на прес-конференції з генсеком НАТО Марку Рютте, який прибув до Києва. І також глава держави додав, що Україні потрібно більше західної допомоги, аби стримувати наступ Російської Федерації. Підрозділи Сил оборони зупинили активний наступ російських військ під Покровськом Донецької області. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Також зупинена спроба ворога прорватися до Любимівки на Курщині, додав Коваленко. За даними Генштабу, минулої доби на лінії фронту відбулося сто сорок два бойових зіткнення. Найбільше на Покровському та Курахівському напрямках. Тепер ворог туди е, рветься і там зосереджує свої ударні потуги після фактичного захоплення Вугледару. Ну, Вугледар півдні, південніше, Курахове, Покровськ північніше. Ворог тепер піде туди. І як я читаю українських військових в Телеграмі, кажуть, що бої важкі, але ворога треба врешті вже десь зупиняти. Треба вже врешті десь зупиняти. І ми маємо розуміти, що ворог накопичив величезні сили для цього наступу на Донбасі, і те, що так, ми не все втримуємо, але маємо розуміти, що і з того боку величезні е, ворожі сили. Хоча я тут не применшую десь якісь прорахунки, недорахунки з боку влади, командування, все, все це на купу. Ну, але те, що ворог цей кулак збирав давно, теж тут, як то кажуть, не треба списувати з рахунків, що ми воюємо з величезною державою, з величезними можливостями. Це теж правда. Союзники обговорять дозвіл України на далекобійні удари по території Російської Федерації, вглиб території Російської Федерації, уточню, на наступному засіданні Рамштайн, яке взагалі має бути ключовим, бо там буде дуже багато важливих представників. Воно відбудеться у Німеччині наступного тижня, дванадцятого жовтня, під головуванням президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Це важливо, що він а, візьме участь. Про це сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Утім, він наголосив, що кожна країна Альянсу, яка постачає Києву далекобійну зброю, самостійно ухвалює рішення щодо обмежень на удари. Зазначу, генсек НАТО перебуває з візитом у столиці України.
Україна, очевидно, має право захищатися. І міжнародне право на боці України. Це право не обмежується кордонами. Росія веде цю незаконну війну, і це означає, що збиття російських винищувачів і ракет до того, як вони можуть бути використані по українській цивільній інфраструктурі, можуть допомогти. У той же час кожен член Альянсу має своє право підтримувати Україну. Питання обмежень – це не залежить від НАТО. Це залежить від кожної країни Альянсу, які обмеження вона хоче накладати або ні.
Це залежить від того, чи хочуть Росію зупинити, чи не. Ну, до речі, на цьому засіданні Рамштайну буде і Олаф Шольц, як глава приймаючої країни, і президент Франції Еммануель Макрон. Я не знаю щодо Стармера, прем'єра Британії, ну, але я думаю, що всі, ну, якщо буде Байден, то, напевне, буде і Стармер. Тобто це, це важливе буде засідання, дуже важливе. Жарка і неспокійна ніч на Росії. Українські дрони Ес Бе У, Сил спеціальних операцій та інших військових формувань вдарили по військовому летовищу Борисоглєбську у Воронезькій області Росії. Про це повідомляють медіа із посиланням на джерела. На цьому летовищі розташовані склади із керованими авіабомбами, літаки Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири та авіаційне пальне. Супутники зафіксували там чотири осередки пожеж. Власне, ви бачите їх на ваших екранах. Саме з цього аеродрому росіяни гатять кабами по українській території. Офіційних повідомлень про операцію поки що немає. Підготовка кожного українця до опору окупантам. Форум національного спротиву організували у Києві. До заходу долучилися військовослужбовці, інструктори та чиновники чи не з усієї країни. Організатори наголошують, держава має забезпечити все населення можливістю опановувати базові навички ведення бойових дій. Це поза підготовкою до служби у військах. Головними організаторами стали офіцери третьої штурмової бригади. Їхні фахівці проводять навчання у кількох областях України, зокрема в Києві. За їхніми словами, кожен десятий цивільний, який навчається національному спротиву, після підготовки йде добровольцем на війну.
Що стосується відсотку з наших занять, які е, йдуть потім у військо, це десь десять відсотків. Е, у нас виходить п'ятдесят на п'ятдесят або навіть більше дівчат. Е, і дівчата в тому числі дуже часто йдуть, е, хочуть служити, е, не завжди їх беруть, але вони дуже хочуть. І реально більш мотивована навіть аудиторія.
Ми насправді майже весь цей час, так чи інакше, але долучалися до підготовки цивільного населення в різних регіонах. На щастя, ми там зустріли розуміння в деяких областях, де вже створені, наприклад, комунальні підприємства, які цим займаються системно. І сьогоднішня наша така задача і наш основний інтерес в тому, щоб розвити це в масштабах всієї країни.